Легітимність і легальність тоді, в 17 столітті, вони дуже тісно пов'язані, вони і зараз пов'язані, але все ж таки розділені. Тобто, умовно кажучи, людина, ну, грубше кажучи, правитель країни може законним шляхом прийти до влади, але в якийсь момент подавляюча більшість населення еліт буде вважати, що він не має права бути при владі. І тоді він формально може залишатись легальним, згідно діючого законодавства, але вже бути абсолютно нелегітимним. Може бути навпаки, тобто людина, тобто, залишається або стає легітимною, при цьому не маючи легальних прав. Наприклад, Скоропадський, ну, не мав ніяких легальних прав на переворот, взагалі ніяких він прав не мав, але він йшов, так би мовити, від громадської легітимності. Зібралися союз хліборобів, і вони йому вручили на оцих таких міні-виборах, які відбулися в приміщенні цирку. Ну, це просто одне з найбільших приміщень, яке було в будівлі в тодішньому Києві. І вони йому дали легітимність. А звідси вже від легітимності пішла легальність. Тобто. Так ось в 17 столітті легітимність була нерозривно пов'язана з знатним походженням. Ну, не могло бути якби без неї. Було єдине виключення на короткий час, це в англійському королівстві, коли стратили Чарльза І, короля, і через деякий час Кромвель став лордом-протектором. Але знов-таки його син, ну, буквально протримався, до речі, теж паралель цікава, як і Юрась Хмельницький, син Кромвеля протримався дуже недовго, але в англійському випадку прийшла реставрація Стюартів. Тобто це навіть це був дуже радикальний експеримент для того часу, якому, ну, аналогів дійсно не було. Але видно, що і він не прижився. Що ж вже хотіти від Східної Європи, де не було там радикальних протестантів, на кшталт, зараз вилетіло з голови, пуритан, так, пуритан, на кшталт пуритан на Британських островах. Тут було все більш традиційніше в цьому сенсі.